Цей кубик Рубіка я ускладнив не тим, що я додав сюди інші наліпки або інші деталі. Просто на кожному елементі тут є ось такі, ай, дуже гострі шипи. І тепер скласти і навіть розібрати цей кубик дуже і дуже важко. Але давайте спробуємо. Я навіть не знаю, навіщо я створив цей кубик. Напевно, для того, щоб ніхто не міг скласти його швидко. Коли я створював цей бе де ес ем куб, виглядало все набагато цікавіше, ніж, ніж зараз. А! Можна вважати, що цей кубик повністю розібраний, але насправді розібраним себе відчуваю я. Три, два, один, старт. А! Це, це дуже, це дуже, дуже погана ідея. Єдиний спосіб, як можна тримати цей кубик, так це ось так от обережно, і то де-не-де можна зачепитися рукою за цей цвях. І що я вам скажу, простий кубик Рубіка може бути неможливим, навіть без зміни на ньому кольорів і механізму, тільки за рахунок ось таких ускладнень. Ау!